І зараз біля Бабиного Яру працює Нелі Ковальська. Маємо з нею прямий зв'язок. Тож, Нелі, розповідай, що відбувається.
Добрий вечір, Соля. Ну тут два, так би мовити, осередка жалобних заходів. Ми зараз перебуваємо біля найбільшого пам'ятника. Сьогодні сюди цілий день приходять люди. Ми бачили величезний шар квітів, вони їх несуть сюди цілий день, тут горять свічки. І а, ми тут спостерігали, дуже багато дітей сюди приходять. Мене особисто дуже вразила їхня обізнаність і те, наскільки вони розуміють, що тут відбулося, і розуміють, на що вони сюди сьогодні прийшли. Послухайте, будь ласка, що вони нам розказали.
Мы сегодня утром смотрели программу, как деток расстреливали, она увидела и все поняла. А потом говорит: бабушка, давай туда сходим и посмотрим, конфетки отнесем. Взяла своего любимого Мишку, говорит, давай отнесем. Ну, Мишку мы не взяли, а конфетки взяли.
Да, я даже знаю, сколько всего умерло. сто пятьдесят тысяч.
Ну, мне кажется, все-таки больше умерло.
Да, можливо, навіть
Евреи. Ну да, это...
Вот уже не считали каждого.
Да-да-да.
І, і за Гітлера. Це Гітлер казали, що наче приказував, бо, можливо, є така версія, наче він сам був євреєм.
Ну і місце офіційних жалобних заходів трошки подалі звідси, через вулицю Мечник-, Мельникова. Там зараз все в оточенні міліції, там готуються до приїзду президента. О вісімнадцятій тридцять там запланована театралізована вистава, яка покаже події, які відбувалися тут сімдесят п'ять років. Тому після того відбудеться, власне, промова президента. Вже зараз туди теж, е, збирають, там теж збираються люди, їх досить багато, але всередину їх не пускають, бо вхід туди буде дозволений тільки за запрошеннями. Вони з цього приводу обурені. Прошу послухати.
Нас туди не пускають, там тільки запрошені люди можуть тут пройти. Люди погибли, я, я
Може, ще просто не час, може пізніше почнуть пускати, чи кажуть, що взагалі не пускають?
не знаю. Нам
Щоб подивитися, щоб, в принципі, на майбутнє знати, що, що дитині розповідати. Бо, в принципі, я, як і більшість е, е, людей мого покоління, знаємо це тільки частково з історії. Я думаю, те, що ми знаємо, це досить, досить малесенька крихітка.
Ну і нагадаю, офіційні жалобні заходи за участі президента України розпочнуться о вісімнадцятій тридцять. Сподіваюся, до цього часу нам вдасться переміститися туди. У наступному випуску Т С Н о дев'ятнадцятій тридцять розповімо, що там буде відбуватися. Солю.
Нелі Ковальська була на прямому зв'язку зі студією. Вона розповіла про жалобні заходи, котрі плануються у Києві до сімдесят п'ятої річниці розстрілу євреїв німецькими окупантами.